Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, а це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас ребаланс, ребаланс двох складських героїв. Дякую за твою підписочку та вподобайку, а ми погнали до розбору ось цього ребалансу. Перший герой у нас знаходиться в племенах Огрінів, але перед початком хочу сказати, що було б круто, щоб розробники частіше додавали сюди нових героїв, можливо на злиті, можливо ще кудись, бо дуже мало тут іграбельних героїв. По факту аренних це Гізмачок зараз, іноді Гургот появляється. ПВЕ контент, так, вони Клазега додали. Ну, хотілося б трішки більше, щоб ту ж саму якусь війну фракцій хардову можна було трошки простіше пройти. Ну, якось так. А зараз ми йдемо до нашого Тогрона Дводушника. Е, насамперед, він мені дуже схожий на одного героя з е, фільма «Хобіт», так, там був король гоблінів, дуже подібний, таке враження, що змалювали. І, чесно вам скажу, от тільки сьогодні побачив, що у нього тут є заготовочка, ось така закруточка на майбутнє, коли е, він проголодається, коли буде голодний, то зможе собі, да, мати щось там за спиною. Дивимось, друзі, спочатку на його оціночки. Оціночки дуже і дуже погані, бо у нього навички, ну, прям такі собі, а розробники пустили його під ребаланс. Так? Давайте я вам е, покажу, що ж у нього відребалансили, по факту відребалансили все. Зараз будемо читати, що є і що буде. Отже, погнали. Автоатака. Атакує одного ворога, двадцять відсотків шанс на книгах п'ятдесят, накласти поширення бонусів, за якого один довільний бонус із кожного союзника переноситься на всю команду. Чи хороша автоатака? Хороша, бо вона, окрім того, щоб він просто б'є, ще щось та й робить, так? Що у нас, що ми тут бачимо? У нас буде шанс сімдесят відсотків, ось тут замість двадцяти буде сімдесят, на книгах сто відсотків. Тобто він буде постійно поширювати бонуси і буде тримати вашу команду під постійними, можна так сказати, бонусами. Далі, друзі, у нього А два. Лікує всю команду на двадцять відсотків від власного максимального здоров'я, накладає на всіх союзників збільшення швидкості на два ходи, також регенерацію на два ходи. Е, пото-, на союзників, регенерацію на союзників, поточне здоров'я яких після лікування становить менше п'ятдесяти відсотків. Навіщо ось ця приписочка, це войдова легендарочка, незрозуміло, так що ідемо і зараз подивимося, що йому сюди, е, додали. Давайте я зачитаю.
Лікує всіх союзників, знову ж таки, на двадцять відсотків від власного максимального здоров'я, накладає баф збільшення швидкості, також накладає регенерацію і блок дебафів на всіх союзників на два ходи. Перезарядочка п'ять ходів. Ну, по факту, перезарядочка не зміниться, е, залишиться такою ж самою. Так що тут буде без умови регенерація, плюс ще буде блок штрафів. І чи добре це? Так, це добре. Йдемо до його А три навички. Заповнює шкалу ходу всіх учасників команди на двадцять та накладає збільшення точності на два ходи. Після цього усуває всі штрафи з кожного союзника. Що ж у нас буде після ребалансу? Буде наступне. Знімає всі дебафи з усіх союзників, заповнює шкалу ходу на двадцять, плюс додатково два відсотки за кожен знятий дебаф. Потім накладає збільшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. І перезарядочка у нас буде залишатися такою ж самою п'ять ходів, на книжечках буде три ходи. Але, друзі, це ще не все, того що йому змінили і пасивочку. Зараз вона що робить? Е, збільшує власне максимальне здоров'я на десять щоразу, коли використовує активну навичку. Максимум п'ятдесят відсотків скидається кожного раунду. Е, чи добре це? Добре, але добре тільки для нього, так? Того що, ну, все герой підтримки, база в нього і так непогана. Навіщо він ще собі це здоров'я буде збільшувати? Незрозуміло. Також на п'ять відсотків збільшує максимальне здоров'я кожного союзника щоразу, коли той використовує активну навичку, максимум п'ятдесят відсотків, скидається кожного раунду, не збільшує максимальне здоров'я босів. Що буде на пасивочці? Давайте я ось так залишу, а буду зачитувати, що зміниться. Буде збільшує шкоду союзників на десять відсотків, якщо в них менше здоров'я максимальне, ніж у цілі. Якщо здоров'я союзника дорівнює або перевищує здоров'я цілі, їхня шкода збільшується на двадцять відсотків замість десяти. Збільшує максимальне здоров'я цього чемпіона та всіх союзників на десять відсотків кожного разу, коли цей чемпіон використовує активну навичку. Накопичується до п'ятдесяти відсотків, скидається кожного раунду. Також збільшує максимальне здоров'я кожного союзника на п'ять відсотків кожного разу, коли вони використовують активне вміння, активну навичку, накопичується до п'ятдесяти відсотків і скидається кожного раунду, не збільшує максимальне здоров'я босів. По факту, що добавили? Приписочки ті ж самі залишились, але по факту, якщо у вас вашого героя менше здоров'я, ніж у цілі, збільшує його шкоду на десять відсотків. Якщо у вашого героя більше максимальне здоров'я, ніж у цілі, то збільшує відповідно на двадцять відсотків вхідний демедж.
Е, вихідний, правильніше буде сказано, але ви зрозуміли. По факту, що це нам дає? Е, можна, можна подумати, що він може чудово зайти на арену, коли у вас є герой від здоров'я. Але, ну, хизи, поки що не знаю. Так, йому додали сюди блок штрафів, це добре. Так, в нього є cleanse плюс е, заповнення шкали ходу. Так, зараз по факту, можливо, не зараз, але у більшості гравців зараз уже є Ембріс, або, можливо, ще чуть-чуть і буде Ембріс. І Ембріс чудовий Д Д від здоров'я. Можливо, у вас є на вашому аккаунті інший Д Д від здоров'я на ту ж саму аренку, і Тогрон буде бустити. Чи зайде він в лейті на аренку супер е- спірно? Перше, що мені спало на думку, коли я побачив цей ребаланс, це те, що у нас є непогана синергія двох героїв, так, з воїнів Сутіні, це Леді Мікага плюс Тоширо. Чому це? Так, того що, дивіться, Тоширо, в нього навички від атаки і від здоров'я. Так, Тоширо вміє сам собі розганяти це здоров'я, плюс, якщо ще поставити Тогрона, він ще йому на п'ятдесят відсотків роздує здоров'я. Плюс, якщо на P V E контент використовувати, то Тогрон збільшить на десять відсотків шкоду по факту всім, і це буде досить непоганий буст. Плюс, якщо порахувати кількість бафів у того ж самого Тогрона, так, давайте, він у нас племен Огрінів. Тогрон, що він тут? Накладає тут два, після ребалансу буде три бафи, тут четвертий. Даємо дев'ять частинок з збереження, це буде ще у нас двадцять відсотків. І з пасивочки десять, тобто буде дуже гарний буст шкоди. А плюс ще він розжене тому самому Тоширо максимальне здоров'я, то буде досить і досить цікаво. На аренці ситуаційно так, якщо інших клінсерів немає, то його можна буде використовувати. Чи імбалансний це е, баф? Ні, це просто звичайна правочка, щоб герой став іграбельним. Так? І в кого він є, зможуть використовувати його в P V E контенті, а в кого немає клінсерів, зможуть використовувати його, відповідно, трішки і на аренці. Якось, якось ось так, якось ось такий ребаланс, так? І йдемо, друзі, до наступного героя. У нас наступний герой із фракції Гноми, це у нас Фьорат. Але, знову ж таки, перед тим, як ми підемо до його ребалансу, давайте подивимось, хто такі Геленів Пакт. Ось ці чотири фракції: огріни, ящеролюди, покручі і орки.
Він чудово себе почуває, того що в нього є ось така ось там приписочки майже на кожній навичці, що якщо ворог із цього пакту, то в нього щось посилюється. Давайте насамперед ми подивимось, які тут є іграбельні і герої, яких ми зустрічаємо на аренці, того що Фьорат, ну він досить чудовий, в першу чергу хотілося б його розібрати як на аренку, так, чи буде він корисний. З племен огринів тут є гізмачок, який часто використовується, і гургот. По факту все. На аренку, по факту, більше тут і е, ніхто не використовується. Ящеролюди, Лазаріус. Кого є Лазаріус, то по факту майже у всі битви його використовують. Ситуаційно Доні можна використовувати на аренку. Теокс непогано заходить. Далі Сульфуріон появляється, Пітіон появляється час від часу і дуже рідко Раманту. Прям дуже рідко. Можливо, хтось зустрічає Фейда, можете також написати. Е, далі, хто у нас із покручів? Два міфіка. Кого є, то вони інстантно їх використовують. Можливо, мезомельку не так часто, а ось Галеуса, в кого є, той так точно використовується. Далі, спускаємось зразу вниз. Гнишак появляється час від часу, Вуконг, Маріус і дуже рідко Леоріус. Е, хтось навіть часом Булінтом ось цим е, фаниться. Йдемо далі. З орків Ашнар, в кого є, то його використовує. Гаролка дуже рідко появляється на аренці. Хто у нас тут є ще? Є Отаман, але Фабіан його чуть-чуть витіснив. Є Рака, але це на більш середніх аккаунтах, якщо немає кращих героїв на аренку, кращих героїв підтримки. Тобто, по факту, найбільше у нас, найчастіше попадаються герої з покручів. Так? Це Галеус, це Маріус, Вуконг і Гнишак. Найчастіше вони попадаються. А зараз ми переходимо до нашого Йорада. Якщо ми відкриємо зараз оціночки, оціночки прям дуже не дуже. Так? Читаємо навички. По факту йому змінили всі навички, окрім його ось цієї А два. Так? Читаємо, що він зараз робить. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має п'ятдесят відсотків шанс накласти замороження на один хід. Якщо ціль не перебуває під дією замороження, завдає удару ще раз. І давайте я вам ось тут покажу, що ж йому змінили, щось, щось там позмінювали. І е, насамперед хочу сказати, що змінили йому базу швидкості. В нього зараз сто, буде після сто п'ять. А що по навичках, я вам зараз просто-напросто зачитаю. Так, погнали. Далі, е, що буде після ребалансу? По факту залишиться все те ж саме, тільки це, додають ще приписочку, цей дебаф не можна заблокувати або відбити, якщо ціль з цього е, пакту, гел, як він там, гел, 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 забув. Геленів пакт. Якщо з ось цього пакту, то, відповідно, е, не можна, не потрібна точність, не можуть відбити або заблокувати. Що у нас по демеджу? Чи збільшували вони шкоду? Зараз ми подивимось. Ні, тут більше нічого не збільшували. А два не чіпали, залишається абсолютно така ж сама. І А три зараз що робить? Атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів замороження на один хід і зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Якщо ворог, ворог із Геленового пакту, накладає натомість замороження на два ходи і отримує додатковий хід. Що у нас буде після ребалансу? Читаємо. Атакує всіх ворогів, накладає дебаф замороження на всіх ворогів на один хід і дебаф зменшення швидкості на всіх ворогів на два ходи. Е, так, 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 так. По факту те ж саме залишається. Якщо ворог із Гелен, е, Геленівого пакту накладає дебаф замороження на два ходи, і цей дебаф не можна заблокувати або відбити. Також зменшує шкалу ходу цілі на тридцять відсотків, якщо ворог із е, цього пакту Геленівого, то зменшує його шкалу ходу на п'ятдесят відсотків. І також отримує додатковий хід. Тобто, по факту, знову ж таки, проти Геленівого пакту не потрібно точність і буде ще додатково скорочення шкали ходу для всіх на тридцять відсотків, а для цього пакту на п'ятдесят відсотків. Чи хороший це баф навички? Так, це хороший баф навички. Але знову ж таки, ну давайте підсумуємо це все трішки в кінці, йдемо до його пасивочки. Щоразу, коли отримує штраф від ворога, має тридцять відсотків шанс накласти на цього ворога замороження на один хід. Діє раз на хід. Шанс збільшується до ста відсотків, якщо ціль з Геленового пакту. Що йому змінили і як зараз буде? Е, так, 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 так. Що змінили? Коли цей чемпіон або союзник отримує дебаф від ворога. По факту залишається все те ж саме. І е, для Геленового пакту не потрібна точність. Знову ж таки, залишається тут, тут не потрібно. Тобто, зрозуміли, щоразу, коли отримує штраф він або союзник, спрацьовує пасивочка, і плюс проти Геленового пакту не потрібна буде точність. Чи хороший це баф? Хороший, але знову ж таки, не тільки з Геленового пакту ми бачимо е- героїв на аренці, так, то все ж таки потрібно буде давати йому точність, щоб ось це замороження працювало, що тут, що тут. Ну, потрібно буде давати, того що, ну, ось так. Якихось супер, супер героїв з опором з Геленового пакту я там не побачив, так що, можливо, я когось пропустив, можна писати це в коментарях, що ось дивись, ось той герой, там пітіончик один є, тільки з опором використовується, по факту там більше ніхто, але, можливо, когось пропустив. Ось такий баф був у першій формі, він тут герой підтримки, і це хороший баф, бо він буде більш контрольний, так?
Йдемо в другу форму. Тут він буде герой від здоров'я і дивимось, які тут йому внесли зміни. Тут уже зміни відбулись абсолютно до всіх навиків. Зараз я вам їх зачитаю і побачимо, як його апнули. Отже, автоатака. Що зараз робить? Атакує одного ворога, у разі смерті ворога від цієї навички перезаряджає власну довільну навичку. Шкода залежить від здоров'я, бо це герой здоров'я. Що йому змінили у другій формі? Атакує одного ворога, ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту цілі, якщо ціль під дебафом, якщо під заморозкою, то відповідно буде ігнорувати тридцять п'ять відсотків захисту цілі. І знову ж таки, якщо ця атака вбиває ворога, то перезаряджає собі одну довільну навичку. Йдемо до його А два. Атакує всіх ворогів, завдає додаткового удару ворогам, що перебувають під дією замороження, оглушення, страху, справдешнього страху, провокації або закляку. Кожен удар скорочує максимальне здоров'я цілі на двадцять п'ять відсотків від завданої шкоди, максимум п'ятдесят відсотків. Кожен удар також скорочує шкалу ходу цілі на двадцять п'ять відсотків. Цей ефект не може відбити, якщо ворог перебуває під дією одного із цих штрафів. Шкода залежить від здоров'я. Ну, по факту, щось та й робиться навичка, да? Давайте ми подивимося, що вона буде робити після. А після буде робити точно те ж саме, йому тут збільшують тільки а, множник. Коефіцієнт, ось це від здоров'я збільшують. Який коефіцієнт у нас тут зараз? Зараз я вам скажу. Коефіцієнт зараз тут нуль двадцять вісім. нуль двадцять вісім. Він атакує, це масуха, завдає додаткового удару ворогам, які перебувають під дією ось цих штрафів. По факту, якщо, якщо перебувають під дією одного з цих штрафів, так заморозку він вміє сам накидати, то він вдарить два рази, і це буде вже нормальний демедж. Тобто нуль двадцять вісім плюс нуль двадцять вісім, він буде гепати нормально. Але come on, це міфік. Це міфік, знову ж таки, йдемо до Магнара, Магнар без умов. Навпаки, якщо під випалюванням, то б'є один раз, а якщо без випалювання, то б'є два рази. Там коефіцієнт нуль двадцять два на масуху. Е, тобто, ну, хотілося б, щоб йому тут нормально так апнули коефіцієнт, і щоб він навіть е, без ось цієї умови для додаткового удару міг гепнути досить-досить сильно. Йдемо до його А три навички. Атакує одного ворога, ігнорує п'ятдесят відсотків захисту цілі. Якщо ціль перебуває під дією замороження, ігнорує сто відсотків її захисту. Якщо ціль гине, перебуваючи під дією замороження, то накладає на неї блок оживлення. Так, а що ж буде після ребалансу?
Читаємо. А, так, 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 так. Атакує одного ворога, ігнорує п'ятдесят відсотків цілі. Якщо ціль під е, замороженням, то ігнорує сто відсотків захисту і блок шкоди. Якщо е, ціль була вбита під дію замороження, також накладає блок оживлення і дебаф замороження на всіх ворогів на один хід. Тобто, якщо вбиває цією навичкою, і ціль під дію замороження – це блок оживлення, а на всіх решту, відповідно, накладає замороження. Дебаф е, замороження не можуть заблокувати або відбити, якщо ворог із, із ось цього Геленівого пакту. І тут також збільшений множник шкоди. Нагадаю, що тут зараз коефіцієнт нуль тридцять три від здоров'я. Враховуючи те, що він ігнорує п'ятдесят відсотків захисту цілі, а якщо ціль перебуває під дією замороження, то сто відсотків цілі, то ніби окей виглядає, але тут буде більше. Я думаю, десь зараз нуль тридцять три, можливо, зроблять нуль чотири, нуль сорок три, можливо, зроблять, не знаю. Далі йому також змінили пасивочку. Контратакує навичкою крижана сокира, це автоатака. Щоразу, коли ворог збільшує тривалість перезарядки будь-якої навички цього героя. Що йому змінили і що буде у нього на пасивочці? Контратакує навичкою А один, ну, по факту, по факту залишається все те ж саме, але додають приписочку. Кожного разу, коли союзник вбиває ворога, має п'ятдесят відсотків ймовірність накласти дебаф замороження на всіх ворогів на один хід. Ця ймовірність підвищується до ста відсотків і не може бути заблокована або відбита, якщо ціль із Геленівого пакту. А, дуже ситуаційно, дуже мені не подобається, що вони так прям направлено ці навички, і якщо Геленів пакт, то не потрібна точність, а якщо всі інші, то точність потрібна. Тобто, по факту, якщо ми хочемо, щоб його замороження працювало на аренці, то нам потрібно хоча б якихось чотириста точності йому дати. А чотириста точності – це зменшення, по факту буде трошки зменшення інших статів, так? Якщо ми хочемо, щоб він гепав, то йому треба і трошки і здоров'я давати, і критичний шанс, і критичну шкоду, так, на його А два та А три навичку. Ну, подивимось, як коефіцієнти збільшать. Звісно, він зараз після ребалансу стане трішки кращим, але нагадує, знаєте кого? Нагадує Сімпла, який з ось цією приписочкою, ну, з його приписочкою, проти кого він там чудово працює, ніби нормальний герой, Так, проти, ну, давайте перейдемо. Ось тут, ось тут. Якщо орки та огріни, забираємо ось цю приписочку, чи нормальний буде? Так, це буде нормальний герой, але ця приписочка, ну come on. Так само тут, міфічний герой, але дають приписочку проти Геленівого пакту, а всі решта. А з інших фракцій також є багато героїв, які чудово почувають себе на арені, тому не зовсім зрозуміло. Якби вони відняли, відняли ось цю приписочку і, можливо, б добавили якісь, якісь в навички, ось е, ігнорування опору трішки більше, можливо, там ігнорування опору е, не двадцять відсотків, а там тридцять відсотків або сорок відсотків, так? Ну, то просто збільшили, щоб йому потрібно було менше просто-напросто мати точності, то, я думаю, це було би прикольніше, бо все рівно нам потрібно давати йому точність і, не знаю, поки що спірне рішення і вердикт, чи заграє він на аренці і буде таким, знаєте, Торміном на максималках. Раніше Тормін це був просто бомба героїв, зараз уже він трішки втратив актуальність. А тут у нас Фьорат займає його місце по заморозках, по е, корисності на аренці, але ну поки що дуже важко сказати, чи буде він грати від другого ходу проти ось цих ось героїв. В першу чергу цікаво, як він буде себе почувати проти коника, і коник як буде почувати себе проти нього, так? Того, що коник рано чи пізно буде у всіх на аккаунтах, а Фьорат, ну, я надіюсь, що не буде він в тебе першим міфіком. Не знаю, після ребалансу потрібно тестити і дивитися, як він буде себе почувати на аренці. На папері ніби його непогано апнули, але знову ж таки ось цей Геленів пакт не дуже той мені подобається, що є ось ця приписочка, бо це міфічний герой, ну come on. Це міфічний герой, який ми отримуємо на аккаунт, і ми хочемо, щоб наш аккаунт трішки та й зробив стрибок доверху по силі. А тут, ну, ну щось ось таке. Так що, друзі, підсумуючи, ап Тогрона мені подобається, він не став імбою, ап Фьорада поки що сумнівно, побачимо, чи він заграє. Знову ж таки, більшість міфічних героїв після ребалансу, вони хоч десь та й трошки почали грати. Побачимо, чи Фьорад Вовкулака появиться на аренці, і чи будуть люди, в кого є цей Фьорад, його використовувати і пікати одного із другими на своєму аккаунті, бо першими точно його пікати не будуть. Напиши, що ти думаєш з приводу ребалансу цих двох героїв в коментарях, і зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.